Вихідні у Чернігові пройшли неспокійно для рятувальників. Ніч з 23 на 24 листопада загорілася виробнича будівля по вулиці Стаханівців. На місце події за викликом прибуло 5 пожежно-рятувальних відділень. У цей час вогонь вирував всередині та на даху столярної майстерні. Наявність великої кількості пиломатеріалів сприяла швидкому поширенню пожежі та створювала високу температуру горіння. При цьому гасіння ускладнювалось слабким тиском води у мережі пожежних гідрантів. Боротьба з вогнем тривала майже 6 годин. В ході гасіння вдалося врятувати частково меблі та автомобіль. Причина займання та сума завданих збитків встановлюється. Жертв та постраждалих немає. Днем раніше сталася пожежа житлового будинку по вулиці Декабристів. На момент приїзду вогнеборців вогонь охопив горище двоповерхової будівлі.
Значно ускладнювала роботу рятувальників наявність великої кількості горючих будівельних матеріалів, якими був оздоблений будинок. Під час ліквідації пожежі не допущено розповсюдження вогню на поруч розташований гараж та сусідні будинки.
Вогонь знищив дах оселі, речі домашнього вжитку, пошкодив перекриття та внутрішнє облицювання стін. Ніхто з мешканців не постраждав. Ймовірною причиною пожежі стала тріщина у димоході.